Нині Преполовення. Праздник древній, котрий празднували уже древня церков, споминається особливо у період Іоанна Златоустого з проповідями. Половина великого праздника від Пасхи до П'ятдесятниці. І в сьогоднішній день особливим образом благословляється після літургії совершити мале освящення води, некий знак Божих благословень. Як сьогодні читаємо у Євангелії від Іоанна у 7 главі, у половині праздника зайшов Ісус в храм і учив. І дуже люди удивлялися, як Він знає Писання, а не вчився, тобто не мав диплома. По крайній мірі, котрі були вчені, тих знали, котрі вчилися при храмі, в спеціальних школах. Але Ісус, Син Божий, Слово Божоє, Він і є то, що воплощено в Євангелії. Все, що сказано, написано, все від Господа. Ібо вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Ісус сказав їм: учення моє не моє, не від мене, а пославшого м'я Отця. А хто хоче творити волю, то буде знати про це учення, чи від Бога воно, или я сам від себе говорю. Дуже проста провірка. Кожен може узнати, істинне учення или не істинне. Есь момент Євангелія знають православні канонічної церкви в Україні, коли много розклеїлося, розмножилося различних псевдоправославних, то стало ясно, як православним треба бути опитним і способним почувствувати істинне учення или неістинне. Говорящий від себе, глядать славу свої, каже Господь, а хто глядать славу пославшого, тот істинний, бо іменно тот момент євангельський знову благодатний Христос, посланий Богом Отцем на спасення міра. А от книжникам фарисеям каже Ісус: не дав ли вам Мойсей закон? А ніхто із вас не поступає по закону. І ще й мене глядаєте убити. Знову євангельська мудрость. Лжевірці і различні розкольники, вони люди невіруючі.
І потому, говоря про віру, творя якісь там церкви, то все показуха. І така була показуха з книжниками і фарисеями. Бо якщо б вони були віруючі, вони б впознали Ісуса Христа як Месію. А вони не хотіли. Сознательно, да ще й глядали убити Ісуса. Но от появляється у народі некий возглас. Не бес ли в тобі, хто глядать тебе убити? Опять елемент інтересний євангельський. Подумайте, скільки було гонень на православ'я в Австро-Венгрії, однако преса не хотіла про то писати, або, по крайній мірі, широко. Яке було гонення при чехах, коли Прага вмішувалася у відродження православ'я на Подкарпатській Руси, нинішньої Закарпаття. Скільки гонень було на віру Христову в время совєтської, а тогдашній митрополит Київський Філарет ішов на Запад і за границю вказав, гонення не є. Сьогодні офіціальне публічне гонення чиновників проти церкви православної канонічної, а що пишуть у газетах, що кажуть по телевізорі? Не є гонення. Ви що? Хто чув? Ніхто ніч не пише, ніякого гонення не є. Євангельський акцент. Глядають Ісуса вбити, і вместе з тим у народі молва, що, мов, то вигадка. То один із елементів пропаганди всіх часів. Безбожники скривали свої діяння під діяннями беззаконними, но на котрі глядали обоснування. Ну за що там захватили церкву? А потому, що в тій церкві молилися всі росіяни із Сибіра. Село простоє, 100% місні люди. А ні, випустили чутку, там ся чужі молять. Ага, значить забрати од них церкву. Який садізм розпространяється і в наші дні, коли люди терплять гонення за віру Христову. Ведь як многі люди нині кажуть, сьогодні кожний християнин Української православної церкви, котрий терпить уніження, оскорблення і всякі там угрози у свою спину, коли йде до церкви, до церкви канонічної, уже За віру Христову. Бо треба видіти картину, коли чоловік мирний іде до церкви молитися. Він нікому нич не каже, не нападає ні на яку релігію, не критикує релігії, він з ними нич не має, ну і не критикує їх. Кожен має право йти куди хоче. Но виявляється, що йти в канонічну церкву, то дозволено всім остальним релігіям критикувати чоловіка, обзивати чоловіка, ліпити йому различні назви, да ще й ліпити злоби і злочини. Який час прийшов посадистський безбожний. Безбожники, будучи самі злочинці, порушуючи закони, ліплять другим людям, мирним людям, различні злочини, які вони не творили. І це перший признак особого такого хворобливого часу. Но іменно в той час Бог покликає нас бути сильними, благодатними громадянами своєї держави. Терпіти можна, скільки можна уступити, щоб не було конфлікту. Правда, там, де вже є червона лінія, де не мож, де треба захистити свою церкву, свою релігію, треба стати і можна використати усі доступні інструменти правові для захисту своєї віри. Божа Мати, благослови нас, як і наші предки, бути вірними церкви. Інструмент молитву використовувати в першу очередь, другі правові інструменти можна використовувати по мірі надобності, бо лиш так поступаючи, ми тут, діти Божі, умні, мирні, способні для державотворення, для обезпечення єдинства держави, а в вічності разом зо святими зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.